Мої вітання в ефірі «Тема дня». 14 березня розпочинається реєстрація на участь у національному мультипредметному тесті. І до нашої студії ми запросили директора Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Це Анатолій Анісімов. Рада бачити вас, вітати. Добрий день.
Да, доброго дня.
Тож у бажаючих зареєструватися у національному тестуванні є трохи менше місяця, аби зробити це і зробити правильно. Давайте нагадаємо, як саме пройти процедуру, аби уникнути так можливих проблемних моментів.
Ну, перше, це треба зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, і там є розділ «Реєстрація», і створити в цьому розділі свій особистий кабінет. Там буде інструкція, за якою ви робите свій особистий кабінет, чим треба буде наповнити свій особистий кабінет. Значить, три речі. Перше, значить, це треба зазначити свої реєстраційні дані. Мається на увазі контактна інформація, тобто ваше прізвище, ім'я, по батькові, рік народження, там, якщо у вас, скажімо, є якісь ну, побажання чи щось таке, мається на увазі, там, чи була зміна прізвища, чи ще щось таке, це треба теж вказати. Вот. Обов'язково вказати категорію вашу. У нас дві категорії при реєстрації. Це випускники минулих років і випускник поточного року. Значить, ще раз нагадую, випускник минулих років – це той, хто має свідоцтво про повну загальну середню освіту, тобто завершив навчання раніше. Це не є випускник коледжу чи технікуму, який тільки навчається, тільки здобуває. Всі, хто тільки здобуває повну загальну середню освіту, вони відносяться до категорії випускник поточного року, незалежно, де він навчається, чи в школі, чи в коледжі. Вот. А всі, хто вже має повну загальну освіту, теж незалежно він навчається чи працює, він повинен вказати, що він має повну загальну освіту, тобто він випускник минулого року, ну і далі, відповідно, прикласти відповідні документи. Значить, перший крок – зазначити свої дані в своєму особистому кабінеті. Далі, значить, вибрати із запропонованих перелік навчальних предметів. Ну, як правило, ви знаєте, в цьому році 4 предмети, 3 обов'язкових, тобто там ніхто нічого вибирати не буде. Це математика, історія України і українська мова. А от четвертий предмет на вибір, тобто, в залежності від того, на яку спеціальність ви вступаєте, ви вибираєте той предмет, який вам потрібен.
От обрали предмети, далі ви можете обрати територію, на якій ви будете знаходитися в період проходження тестування. Значить, нагадую, що у нас НМТ починається в травні місяці з 14 травня і буде завершено десь 26 червня. От на цей період ви повинні вказати територію, де ви будете знаходитись, для того, щоб ми потім могли спрямувати вас на найближчий до вас пункт тестування. Бо зараз поки що мережі пункту тестування ще не сформовано. Що стосується тих, хто знаходиться за кордоном, процедура така ж сама, тобто ви точно так же реєструєтесь, але якщо ви, скажімо, навчаєтесь в нашому закладі українському, ну, в режимі онлайн, дистанційно, вот, то ви подаєте довідку, як і зазвичай, з того навчального закладу, де ви навчаєтесь. Якщо ви навчаєтесь вже в закордонному закладі, то ви подаєте довідку з того закордонного закладу, але треба зробити нотаріально завірений переклад. От, і після цього скан-копію надсилаєте до нас.
А в яких державах, окрім України, можна буде здати українським учням тестування національне?
Ну, у нас майже в кожній країні Європи буде. Зараз вже підтвердили, що готові нам надати і приміщення, і необхідну оргтехніку. Ну, майже всі країни Європи, в тому числі і Азербайджан, в тому числі і Туреччина, ну і маю на увазі всі наші найближчі сусіди: Молдова, Румунія, Польща, Німеччина, Франція, Іспанія, все теж у них будуть пункти тестування. От. Скільки їх там буде, зараз ми поки сказати не можемо. Але принципово є погодження, в тому числі є погодження про створення таких пунктів в Сполучених Штатах Америки і в Канаді. От. Тобто я думаю, що проблем, щоб пройти тестування, не буде в будь-якій країні, яка, скажімо, є членом ЄС. От. А от що стосується найближчого пункту, то тут от для тих, хто знаходиться за кордоном, вони самі повинні обирати із того переліку, який буде запропонований.
Можна побачити, так? Перелік локацій можна.
Да. Тобто вони побачать, що, допустимо, вони можуть обрати, де у нас буде створено, наприклад, там, якщо Німеччина, то там Лейпциг, Мюнхен, Берлін, вот, і обрати. Ну, попереджаю, що треба зробити це як можна швидше, тому що кількість місць з межами нашої країни вона обмежена, і може статися так, як було в минулому році, що, скажімо, місця тестування в Берліні обрали вже буквально за перших там 3-4 дні, і потім діти повинні були їхати або в Мюнхен, або в Лейпциг, тому що вже в Берліні міста закінчилися. Тому не зволікайте з процедурою реєстрації. Ну, далі пойдемо по нашому пункту. Значить, перший пункт – це зазначити реєстраційні дані, обрати необхідний предмет, який вам треба четвертим складати. Вот, да, ще можна, скажімо, вибрати мову складання предметів, там буде перелік, Тож можна обрати. Далі, другий крок.
А ще можна ще уточнення стосовно ось цього четвертого предмету на вибір, так? Дайте, будь ласка, рекомендації, як правильно це зробити, так? Тобто випускник має вже орієнтуватися, так, який саме предмет йому буде потрібен.
Да, справа в тому, що, на жаль, у нас до цього часу ще нема умов прийому. І, ну, я думаю, що може почнеться реєстрація, вони все ж таки з'являться. Тоді треба орієнтуватися на той перелік предметів, який зазначений в умовах прийому. Тобто там є спеціальність і указано предмети, які треба складати на цю спеціальність. Якщо ні, ну орієнтуйтеся по минулому року. Я думаю, що четвертий предмет мається на увазі, крім математики, української мови, історії України, бо це обов'язково всі будуть складати. От вже подивитесь, там будете орієнтуватися, що вам краще зробити. Хочу підкреслити, що тільки 4 предмети, тобто не можна скласти 5 предметів чи скласти там 2 чи 3 предмети. Тобто ви приходите на пункт тестування, от 4 предмети, які ви обрали, зареєструвалися, ото і будете складати. Можна, правда, скористуватися результатами минулих років. Ну, наприклад, допустим, сертифікатом 23-го року чи 22-го року. От. Але хочу зазначити, що якщо ви подаєте сертифікат 23-го року, то по ньому будуть рахувати ваші бали конкурсні. Бо як було раніше, можна було змінювати, наприклад, брати там з одного періоду з 23-го року там математику, з 22-го там, наприклад, там українську мову, такого не буде. Тобто от по сертифікату, от рік ви можете обирати, поточний чи минулий рік, це ваше право. А от вже мішати предмети, вже, на жаль, цього не можна буде робити. І так, поїхали далі. Значить, тобто ви заповнили свої реєстраційні дані в своєму особистому кабінеті або персональному кабінеті. Далі ви повинні там же завантажити скан копії або фотокопії реєстраційних документів. Тобто, знову ж таки, паспорт або інший документ, який посвідчує вашу особу, зробити скан копію чи фотокопію. Зробити, да, хочу зазначити, що якщо ви відмовилися від спеціального коду реєстраційний номер облікової картки платника податків, бо його треба обов'язково вказати при реєстрації, це реєстраційний номер, от, то в вашому паспорті повинна бути відмітка, що ви відмовилися від нього. Тоді ви можете подавати документи без цього реєстраційного номеру.
Ну, це, простіше кажучи, ідентифікаційний, так, код, це який інколи можна.
Якщо да, ну, релігійне переконання, там інші, да, інші причини, індивідуальний код, да. Якщо, скажімо, у вас його немає і є зафіксовано, що ви офіційно від нього відмовилися. Якщо ні, якщо ви просто його ще не зробили, то терміново треба зробити, бо без нього ніякої реєстрації не буде. Перше, що ви робите, це ви вказуєте свій номер реєстраційний.
А далі ви прикладуєте скан-копію цієї довідки, де вказаний ваш реєстраційний номер. Це обов'язково. Ну і, зрозуміло, скан-копію паспорта чи іншого документу, який посвідчує вашу особу. Далі обов'язково копію, фотокопію, скажімо, довідки зі школи, що ви є випускником поточного року. Або якщо ви випускник минулих років, то копію свідоцтва про повну загальну середню освіту. Далі, от це ви сформували пакет документів. Ну, якщо у вас є якісь там захворювання, щось інше, от, то там відповідні медичні довідки, ви це все теж прикладуєте, якщо вам треба особливі умови для проходження тестування. Ну і далі третій крок – це треба надіслати внесену інформацію, скажімо, і копії документів на обробку до нашого Одеського регіонального центру. Це теж не треба нікуди нічого посилати. Прямо там же на сайті, в своєму особистому кабінеті буде спеціальна кнопочка, ви її натиснули, і ваші документи в електронному вигляді уходять на наш Одеський регіональний центр. Тепер, що я раджу зробити? Значить, не забути про те, що ви там, як говориться, відправили і чекаєте Бог знає чого, а періодично заходити на свій особистий кабінет. Для чого? Справа в тому, що це перший засіб комунікування нас з вами. Бо на тому ж кабінеті буде, по-перше, вказано, чи успішно пройшла реєстрація, чи вам виготовлять сертифікат, чи, може, якісь були виявлені недоліки, неточності, треба виправити помилки.
Щоб був час, так, у людини.
Да, щоб був час це виправити, бо тому що якщо ви захаменетесь, скажімо, 11-го, то може буде вже пізно, 11 квітня пізно робити якісь виправлення. Хоча для тих, хто зареєструвався, виправлення можна робити до 15 квітня. Тобто 11 квітня – це останній день подачі документів, а до 15 квітня можна вносити ще й будь-які зміни. В тому числі можна поміняти предмет четвертий, який, скажімо, ви, ну, передумали на ту спеціальність, хочете на іншу. Можна територію поміняти, якщо ви будете знаходитись на десь іншій території. Ну і от таке от саме. Тобто є ще пару днів для того, щоб внести, якщо це буде потрібно, якісь зміни.
Але краще моніторити ситуацію, тим паче це онлайн, так, нічого складного немає, періодично заходити в свій особистий кабінет.
Да. Свій особистий кабінет. І ще я дуже прошу, коли ви вказуєте свої персональні дані, обов'язково вкажіть свій актуальний контактний телефон, щоб ми могли з вами зв'язатися будь-яку мить, бо бувають випадки, що там якась незначна дрібниця треба виправити, а ми не можемо з вами зв'язатися, за цього ми вам відмову даємо по всьому пакету документів. І ви знову повинні все починати спочатку. Тому я дуже прошу актуальний телефон, з яким з вами можна зв'язатися, обов'язково, щоб він був. Тоді, скажімо, це буде прямий контакт між нами і вами. І якщо є якісь, скажімо, незручності, якісь помилки, то можна буде оперативно все це виправляти. От. Ну і От ви відправили документи, ви, скажімо, заходите періодично на свій кабінет, дивитесь, що там робиться. Зазвичай рекомендую слідкувати за новинами на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, нашого сайту, Одеського регіонального центру. Зрозуміло, що там буде корисна інформація і в плані підготовки. Наприклад, зараз на сайті Українського центру оцінювання якості освіти розміщені демонстраційні варіанти тестів, які наближені до тих, які будуть бойові на самому тестуванні.
Угу.
Тобто їх можна проробити, пропрацювати, от, щоб краще підготуватися до складання цього тесту.
А скажіть, будь ласка, стосовно часу проведення, розуміємо, що тестування буде відбуватися в один день, тобто 4 тестування, так, з кожного предмету, це мінімум 4 години, так?
Да.
Чи буде перерва, чи вже визначено, який час перерви, чи треба брати з собою їжу, напої на цей час?
Да. Ну, насчет їжі я поки що сказати не можу, це питання вирішується. Значить, графік буде такий, значить, о 10 годині початок, тобто ви повинні прибути не пізніше без 10 десятої на пункт тестування, значить, знайти своє робоче місце, як зазвичай.
Угу.
Значить, а далі, значить, буде два блоки. Перший блок – це перші два предмети, як правило, це, скоріше всього, буде українська мова і математика. Далі кожна по годині, 60 хвилин там, 60 хвилин там. Далі 20 хвилин перерва. Це буде час, я думаю, що все ж таки вирішимо питання, щоб дитина могла щось перекусити там. Ну, водичку з собою обов'язково можна взяти, це не проблема.
Угу. Угу.
От. Візьміть з собою ще якусь ручку, бо вам буде дан листочок папіру, якісь нотатки треба буде зробити, бо все воно відбувається в комп'ютерному форматі, але для себе там, може, комусь потрібно буде щось там записати.
Угу.
От. Ну і 20 хвилин перерва, і далі два інших предмети. Тобто, скоріше всього, це буде історія України і предмет, який ви собі обрали для проходження НМТ. От. Тобто, да, це майже цілий день, це десь раніше третьої години це все не завершиться. От, тому ми розуміємо, що це дуже важко для дітей, це стресова ситуація дуже важка, але ми нічого зробити не можемо, бо ми в першу чергу ну, міркувань безпеки.
Угу. Угу.
Бо розтягувати це на декілька днів, так, один день ви приїхали, відбули на пункті тестування, навіть якщо повітряна тривога, там спустилися в сховище, потім повернулися назад, починаєте роботу з цього місця, де ви припинили роботу, от, щоб не їздити по 10 разів, як правило, це може бути і обласний центр, і районний центр, в залежності від того, скажімо, де ви знаходитесь.
Угу.
От, тому по-іншому в даній ситуації з
Ну так, треба краще так, в один день провести всі тестування.
заходів безпеки, да. Да, і все, і далі чекають вже результат, да.
Тому треба краще готуватися. Вже є ці пробні такі демонстраційні варіанти, можна тестувати себе, їх можна проходити більше, ніж за годину, так, але наближуватися так максимально до того, щоб за годину скласти тест.
Да. Да. Ну да. Тобто покладіть годинник перед собою, побачите, вкладаєтесь в цю годину чи не вкладаєтесь. Якщо ви побачили, що не вкладаєтесь, значить, треба ще потренуватися, щоб вкластися. От, тому що далі, коли вже ви, от ви можете, до речі, коли будете проходити тестування, в межах цієї години ви можете повертатися до будь-якого питання. Тобто ви десь собі подумали, ага, отам я невірно відповів, треба виправити. Ви можете це зробити. Але якщо ви вже натиснули кнопочку «Завершити», то все. От все, що ви написали, то все йде в обробку. І вже ніяких там повернень нікуди не може бути.
Угу. А якщо повітряна тривога, треба зупинити, так, то треба не завершити, там буде інша кнопка, давайте скажемо.
Ні, не завершити. Там інструктор все розкаже, як треба зробити, щоб зупинити, да, щоб зупинити тестування і піти до сховища.
Угу. Уважно слухайте інструктора.
Потім повертайтеся і продовжуйте з того моменту, де ви, скажімо, зупинилися.
Пане Анатолію, ми з вами проговорили багато питань, наш ефірний час вичерпано. Я думаю, ми ще зустрінемося і обговоримо подальші, так, які будуть новинки стосовно тестування.
Так.
Нагадаємо, що реєстрація вже розпочалася 14 березня і триватиме до 11 квітня. З нами був Анатолій Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Студію провела я, Світлана Пензова. Ще побачимось.